Добрий день, друзі! В наявності є така теребілка для кукурудзів. Є три штуки. Дві, цих дві по двісті гривень, ця двісті п'ятдесят. Такий стан. Також є такі фаркопи, такі шістсот п'ятдесят гривень, такі триста п'ятдесят. Такі є для міні-тракторця під пальці двадцять два міліметри. Поперечка така. З однієї сторони на автомобільний прицеп, з другої на тракторний. Такий їжак є. Один. Також є такі шківи, дві штуки. Така є за тисячу триста гривень. Все гарно крутиться. Такі ступиці є від імпортної техніки. Такі колеса є. Поперечка є від Т сто п'ятдесят в зборі з кубою. Такі шківи є різні. Так що, кого що цікавить, пишіть, відправлю новою поштою. Всім гарного дня. До побачення.